двісті днів війни. На початку великого вторгнення західна розвідка давала Україні від кількох днів до кількох тижнів, перед тим, як російські загарбники захоплять більшість територій та основні міста, серед них і столиця. Але нині Зе Ес У вже сьомий місяць б'є ворога на землі, у небі та на воді. Українські збройні сили активно атакують окупанта на півдні та на Харківщині, визволяючи село за селом. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний заявив, із початку вересня Україна повернула під свій контроль понад три тисячі квадратних кілометрів рідної землі. Який він, цей двохсотий день війни для українських оборонців, розкаже Євгенія Китаєва.
Перелом на фронті, якого так довго чекали українці, стався. Військо пішло у контрнаступ. Напрямок, звідки почали визволення окупованих територій – Херсонщина. Тихо, без зайвих слів та пафосу стали з'являтися фото і відео від військовослужбовців, які підіймають українські стяги над адміністративними будівлями у звільнених населених пунктах.
Слава Україні! Героям слава!
Згодом на Харківщині українські збройні сили прорвали оборону росіяни, просунулися на десятки кілометрів у глиб окупованої території. Символом боїв на цьому напрямку стало місто Балаклія. Прорив тут стався справді блискавично. Загарбники були до нього абсолютно не готові.
Ми знаходимося на східній околиці Балаклеї. Ось, беремо трофеї. От наше шановне панство. Ворог біжить, хто не встигає бігти, вмирає. Хто не вмирає, здається в полон. Все буде Україна. Слава Україні!
Військові експерти припускають, контрнаступ на півдні країни став відволікаючим маневром, аби українські військові рушили в атаку на Харківщині. І саме тут завдали основного удару. Видається так, наче кремлівське командування цього не очікувало. Окупанти помилилися з напрямком головного удару Збройних сил. І російські найманці виявилися не готовими відбивати контрнаступ українських бійців.
Ну що, киці, доброго ранку, ми з України. Давай, маленький, відправляй туди смаколик. Да, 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 да. Чуть, чуть ниже, чуть ниже, чуть ниже, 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 ниже. Стоп. Отлично. Сейчас.
На фоні успіхів української армії відбулася зустріч «Рамштайн-п'ять». Вона зібрала міністрів оборони понад п'ятдесяти країн. Там було ухвалене рішення – Україні потрібно ще більше зброї. Тільки з «Хаймарсів», відкрито заявляють американці, Зе Се У вдалося знищити понад чотириста цілей. Тож українські партнери вирішили надати боєприпаси для «Хаймарсів», бронемашини, бойові машини піхоти, стрілецьку зброю та багато іншого. Ще соліднішою виглядає підтримка США після надання Україні надточних артснарядів «Ескалібур» із джі пі ес-наведенням.
Б'ють на сорок кілометрів і вважаються снайперськими снарядами в артилерії.
Defend their democracy.
Українці вразили світ своєю силою і бажанням зберегти демократичну країну. Тому зараз ми тут, щоби допомогти Україні і далі протистояти ворогу. Наша місія – переломити ідеї і бажання агресивного ворога світу.
Путін перейшов до війни на виснаження, не рахуючи ні людей, ні ресурсів. Заявив, що федерація у цій війні нічого не втратила. Головний аргумент для кремлівського ватажка – сила удару у відповідь на його дії. Але український кулак нарешті дістав до окупантів і нині ламає хребта так званій Другій армії світу.
Ниже, ниже. Есть!
Так починався повномасштабний наступ Росії на Україну, і багато хто не вірив, що Україні вдасться вистояти. Але зовсім скоро З С У вдалося відкинути росіян з Київської, Чернігівської і Сумської областей. Про напад Росії західні країни попереджали ще з дві тисячі двадцять першого року, але ж зброю тоді Україні ніхто не давав. Перше протитанкове озброєння, зокрема «Джавеліни» і «Енлави», прибули за кілька тижнів до вторгнення. У квітні Україна отримала П З Р К «Стінгер». План Кремля взяти під контроль українське небо провалився. Збройні сили знищили майже півтисячі літаків та гвинтокрилів ворога. Тепер росіяни запускають ракети, не перетинаючи кордонів України. Але й на землі в окупантів не все так гладенько. Одним із перших до України приїхали гаубиці М сімсот сімдесят сім, і після того, коли світ побачив, як українські військові можуть знищувати ворога сучасною зброєю, Захід почав передавати і самохідні артустановки «Цезар», «Сюзанна», «Краб», «Панцергаубіца дві тисячі». Це було надважливо, бо снарядів до радянської техніки обмаль, тож нова стала доречна, як ніколи.
Контрнаступ українського війська триває. На двохсотий день повномасштабної війни по всій лінії фронту точаться запеклі бої. Але попри масовані ворожі обстріли з артилерії, З С У успішно планують і виконують бойові завдання, аби повернути клаптик за клаптиком рідної землі під свій контроль.
Передайте нашим, що ми.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Поки будем битва за Азов і круче, за Дні, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за, за лани квітучі, за Херсон землю родючу.
Євгенія Китаєва, П'ятий канал.